Привіт, друже! Скоро закінчиться весна і настане літо. А що у тебе пов'язано з літом? Так, це канікули, веселощі, море, квіти. А ще з'являється одне диво. Ось послухай. От дива, погляньте, дітки, з квітки прилетіла квітка. В неї крильця кольорові, пурхає в гаю і в полі. Як же зветься цей веселик? Здогадалися? Метелик. Так, це метелик. Сьогодні ми з тобою будемо малювати метелика.
На світі жив метелик, яскравий, наче літо. Він мав багряні крила, щоб в небо відлетіти.
І мандрував метелик із квіточки на квітку, співав пісні веселі, співав пісні привітні.
Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце. Та ось пожовкло листя, і став холодний вітер, і птахи піднялися, щоб вирій полетіти. І засумував метелик, і спати ліг до літа, і бачив сни веселі, і бачив сни привітні. Він до неба злітає, радість людям дарує, суму в серці немає, поміж хмарок танцює. Він до неба злітає аж до самого сонця і всміхається літо у прозоре віконце.
До побачення, на все добре!